Коротше, все пішло не так повністю.
Я ніхуя не підготувала.
Все окей? п'ятнадцять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Все нормально? Все нормально. Ну тоді дивимось далі.
Так не вийде, так не вийде. Ви не можете підготуватися легко.
От хто я? От скажіть, як мене назвати? Який у мене образ на Хеллоуін?
Ким я вже не був? Я вже аватар, смурфік, валютчик.
Боже, які ви позорники.
Я сьогодні буду вам сосать.
Я тобі так скажу. Бачив великий ремонт? Ремонт бачив в Білому домі. Там праве крило, і воно все розвалене. Бачив? Бачив? Будеш так говорити в інтернеті, з твоїм дуплом буде те ж саме. Уя- уяснив собі? Уяснив собі? Ми зробимо big deal з твоїм дуплом. Говори, спеціалісти, ми можемо вирішити це питання. Це не проблема. Абсолютно. Одну мить. Який Владимир? Ну, ну, я, я восхищаюсь Владимиром, що? Ну, Владимир, ну, президент великої країни. Так, одну мить. Є Володимир, а є Владимир. Владимиру я кажу стоп. Що, забули? Почекайте. Де ракети? Питає Омбіліан. Томагавки це, це серйозна річ, це серйозно, це не жарт. Ти, ти маєш розуміти, томагавки, ти не можеш взяти і підготуватися за, для, до них за секунду. Це серйозна зброя, серйозна зброя, великі, великі страшні речі, страшні речі кажуть люди, котрі бачили, як працює томагавк. Ви взагалі розумієте, що це таке? Це страшна зброя, страшна зброя. До нас всі хочуть нашу зброю, всі хочуть нашу зброю, всі хочуть, щоб ми продали їм томагавки. До мене приїжджав Владимир. Ні, пробачте, Володимир. І Володимир казав мені: Дональде, продай, будь ласка, нам трошки томагавків. На що я і сказав йому? Я сказав йому: Володимир, так не вийде, так не вийде. Ви не можете підготуватися легко. Легко під це не підготуватися.
Та це мівіна, це не крекер. Мені крекери треба, мені мівіна не можна.
У своєму серці кущі там бережу.
Отак і перевтілюся в оленя потім. Чим чекує безтурботно оленя? Чим чекує безтурботно оленя?
От хто я? От скажіть, як мене назвати? Який у мене образ на Хеллоуін? Хто я? Я не бачу. Та в сенсі ти не бачиш, бачиш. Який алкаш? Я не алкаш. Я, я не алкаш.
Який алкоголік?
Так, давайте я вам покажу свій образ. Все як надо, все як треба. Аліса Шизік. Да, ще не знайшла ножа, тому я принесла молоток. Отака кроватка, я її сама зшила. Сама. Вона вся крива, але руками... Ну, не прям крива, отлична кроватка для стріма. Пальто, джинси і відро. <laughs> Готова йти мститься мужикам.
Кажу, прийоми якісь. Я можу сісти, як вона, знаєте, так? Да, дивіться. Приземлення з цього, з е, дивану. Зараз. Зацініть ще раз кімнату, хто не бачить. Треба ось так зробити. Я Отак? З самого початку приходити, щоб все розуміти. Рак свистун, теж як пташка свистить, типу горобець, але рак. Угу. Хустинку бабусі позичила. Ніфіга собі бабусі хустинку пози- позичила, що? Да, от в Ромі украла, знаєте? Зараз. Боже, гарбузи! Ти б знав, скільки вона душ забрала на свій корабель? Мілота пиратська. Да, у мене тут е, ціла армія уже мертвяків зібралась, щоб ви розуміли. Там я от тільки зовні така мила, здаюся, мила такою. А там я вже, ну, промишляю вже. <laughs> Ти скільки кораблів сьогодні потопила? Я так, знаєш, так от стала перед тими кораблями, отак.
І все! <laughs> Мінус два. Думаю, наступних залишу на наступний день. <laughs> Мій косплей. І ще раз спробуйте сказати, що я схожа на а, Фіону. Ну, вам не поздоровається. Тапки, а, ну, ну, трошечки не до косплею, але... <laughs> Фіона каже, сексі Фіона. Все, пока. Тиква топчик? Спасибо. На Лару Крофт більше? О, мені ще
Пиздатий костюм невидимки. Я думав, це буде мертва наречена, але невидимка теж заєбісь <laughs> получила. Коротше, отак от у нас. Мені подобається. Мені подобається навіть. <laughs> Мені подобається. Зараз буде театралка, на яку ви заслужили.
Сфоткала?
Ghostbusters! If there's something strange in your neighborhood, we gonna call Ghostbusters! If there's something weird and it don't look good, who gonna call Ghostbusters?
Ольга, це ти хто сьогодні? Гаус, е- ким я вже не був? Я вже аватар, смурфік, е, валютчик. Е- що хочеш? Ким хочеш, тим і буду. Я сьогодні гоблін міняла. Поміняв Гриця на, на сміні. На зміні. Пензлик такий супер маленький, коротше. Він мацю, мацюпуцний. Давай, давай.
Я чисто, друзі, вам погадать. Вам... Давайте я вам погадаю. Боже, а таро де моє? Ростік, ну що ти пишеш? Потім люди будуть проявляти це. Ти пишеш пеніс.
Він мацю, мацюпуцний.
Я там проявляю всі плівки. Вони вже моє лице навіть знають. Я не буду зараз фоткати. Боже, які ви позорники. Красиво, давайте позуйте. Ви, піся. Так, чекайте. Ляп-ляп-ляп. Може, ще тут щось зазумить? А, вже все, нема вже зума. Добрий день. А, чекайте, це ж треба так, щоб ще і я влізла. Зараз. Так, отак тримаємо. Отак тримаємо. Чекайте. Да, так норм. Оп. Давайте, раз, два, три.
А та я повністю мене не буде світла, напевно. Ну.
Скажіть, вам страшно? А чо розфокус? А? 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 М? М? Я навіть собі колінки побила. Якби на хвилиночку.
Дякую, дякую. Маски зніміть, буде страшніше, ті пише. В смислі костюм какашки, я мумія. Який костюм какашки, нафіг? Вибачайся. А! Я людей не лякав.
Чел без костюма йде гавкає. Чи він в костюмі?
Я людей не лякав.
Я не побачу.
Я ангелочок. Юлька принцеска. Да. Насправді ви шукали ангела, а знайшли принцесу. Дивіться, яка просто.
Давайте я вам спробую це зблизька прям показати.
Блядь, нащо ти, хто це нажав? Хто спортив? Хто? Сука. Я тут танець готував, ні?
Ай, блядь, мені чуть не защемило, сука, щось в роті. У нього таке обличчя, у нього такі очі, такі очі зашугані. Я ніхуя не підготувала. Це буквально дві години часу. Я просто така на ентузіазмі якомусь така. У мене павутина була ще з минулого року лежала, давайте будемо чесними. Це зробилося за п'ять просто хвилин. Оце павутиння понакидувалося, намалювалось десь півтори. Покажи її. А що показати? Звичайно, я просто намагаюся тримати Льову, бо він їсть павутину.
Ловить павуків. Як виглядає? Зараз покажу. У мене ще лишилась, типу, ем, частинка. Вона взагалі початково виглядає отак от. М, Ти чого? М, бачу, він що злякався. Я зараз буду писатись з котом. Як його усипить на стрім? Хтось знає? Хтось знає, як усипити кота на стрім, щоб він не їбав паутину?
Мені здається, не тяжко буде вгадати, хто е, і що вдягнене.
До чого була труба?
<laughs> Ну вайб, ну вайб, ну вайб. Вирубай. Просто нажми.
Можемо поставити, що він між нами світився?
Можна.
У.
Вай. Вай!
Клас! Все, він буде тут сидіти. Він буде тут сидіти. Мені подобається, як він тут виглядає. Клас, клас, клас.
Ну?
Коротше. Можете пофоткати. Він все одно так пахне гарбузом. Spooky Halloween. Блін, який класний образ, мені подобається. Тримайте гарбуз. Чат, один гарбуз вам чи два наступному?
Два. Скажіть! Подивіться на цей зубік. От. Чекайте, в смислі ви угораєте? Ви що, дураки? А можна не робити отак? Ви що, неадекватні? Чого ви угораєте?
Багато поганого робиться в цьому місці. Їм потрібен герой. Але мій костюм зараз в хімчистці. Була потасовка вчора. Ну нічого, ми і так справимось. Та стій, я казав, знімай. Вітаю, Юля, з операторською роботою першою.
Вибачте, будь ласка.
Во, Бетмен! Бетмен! Чекай, треба спитатися. I'm real Batman, sorry. I'm real Batman. I'm real Batman. <laughs> I'm, I'm...
А, блядь.
Боже, ну, ну, типа...
Сука.
Так, сьогодні це наш головний десерт. Більше нічого не буде.
На тих, хто пропустить цей стрім, стрімерка наведе понос. І вип'ю їх кров. <laughs> Ісус Христос. Слава навіки Богу. <laughs> Що ви мене хрестами кидаєте?
І так. Во, всіх позах пофоткалась.
А грішки мені, будь ласочка, давайте свої.
А, ти помираєш, приїдь до мене, треба укол зробити. Блін, ти як знав, що в мене є. <laughs> Виїжджаю.
Голову, щоб теж було видно, пожалуйста. Вот так от. Дивіться, що ще є. Тихо, тихо. Кому кров перелити?
Вау. Ну, привіт, привіт. Як справуньки?
Треба, мабуть, було отак от заходити до вас. Казати, що ви? Як ви? Хм. Так. Є де...
Е, декілька цікавих моментів. Дуже цікавих моментів. Коротше, все пішло не так повністю. Повністю все пішло не так. Навіть закінчує тим, що мейкап не мож... я робив сам собі. І те, що для мейкапа речі теж доставлялися. Я забув ключі від дому. Ай, я...
Я сьогодні буду вам сосать. Ой, наушники впали. Їж всього жука. Всього їж. Їж всього жука. Їж жука, кажу. Це єдине, що у нас є дома їсти.
Фу, той хоча б був солоненький, а цей просто як гнила сімечка.
Ой, носок впав.
Довбаний зуб. Коротше, я не думала, що це буде настільки складно. Сьогодні в мене така трошки мова шепілявля, знаєте?
I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right through you any hour. I won't soothe your pain.
Добрий вечір всім, господі. <clears throat> Дякую, що ви мене почекали. Дякую, що ви мене почекали, добрі люди. Добрі люди. <laughs> Лінзи? Я тільки що вдягав ці лінзи тупо двадцять хвилин. Тупо двадцять хвилин вдягав ці лінзи. Це жах, це жах.
Показати вам повністю мій образ. Я покажу. Така я сьогодні така. Мама Венздей. За що мама Венздей? За що мене так обіжати? Я взагалі-то середньовічна вампірша. Щоб мені не видно, чи що ви приколісти? Скажіть мені, пожалуйста. Ну.
Зараз ми е, треба цей, треба розкинути по таро. Щас. Угу, угу. Лежить, лежить десь. Які там імена є? Які, якого ми сьогодні шукаємо? Саша, Філіп, Мар... Філіп. Філіп лежить. Філіп, сука, де ти лежиш?
<laughs> Все.
А ви що думали, в мене тільки верх, в мене full костюм. Диви. Ось, бач. Ось це фокус. А!
Мяу, чи що? Добрий вечір, шановні пані та панове. Рада бачити, рада вітати. Анекдот. Е, йде мужик. Бачить дупло. Стало цікаво, сунув руку. Грек, руку відрізало. Він подумав, треба й другу руку. Е, треб... А, треба ту руку дістати. Сунув іншу. Хуяк, відірвало. Ну, йому вже цікаво, засунув голову. А там йому кажуть: мужчина, вам нехуй делать. <laughs> Ладно. О! <laughs> От тепер у нас пес. Блін, я не можу, мені погано. Отепер, отепер вже насправді пес, усьо, типа. Та, блядь, ну встань, ё-моё. О.
Гарно, гарно. Так е, зараз, секундочку. А, я все не вміщаюсь.
Ага, давай.
Oh, baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? Oh, baby, baby, I shouldn't have let you go. And now you're right outside, yeah. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me. And I, I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign.
Ну, добре. Ранковичок закінчений. Розходимось. <laughs> Тепер всі по домам.